Так все-таки змінюються люди чи ні? Давайте ще раз. Хто вірить, що люди можуть змінюватись? Підніміть, будь ласка, руку. Я не знаю, вже більше людей стало чи ні? Значить, Сергій трохи переконав, але все-таки є люди, які не піднімають руку, можливо, скромні. Задам найважче питання, яке можна задати члену церкви Преображення. Хто знає, яка місія нашої церкви? Давайте так, пастори не відповідають, вони, вони це знають, це, це зрозуміло. Давайте, яка місія нашої церкви? Хто сміливий, хто може так от назвати зразу повним реченням? Окей, давай, давай так голосно, щоб всі якраз. Хто, хто там хоче? Давай, давай. Змінюватися в образ Христа і, і допомагати змінюватись іншим. Добре, зараз я це все включу. У нас, у нас це має бути. Е, можна мені презентацію? Можна. Окей. Ой, назад. Добре. Змінюватися в образ Христа і допомогти іншим змінюватись в той же образ. Віта молодець, вона знає, тому їй буде безплатна кава в кінці зібрання від церковного кафе. Так що можеш, можеш потім підійти. Добре, це місія нашої церкви, яку ми декларуємо. І не просто так, тому що ми називаємося Церква Преображення, а преображення, воно означає якісь зміни певні. Тобто навіть на нашому рівні Д Н К нашої церкви, на рівні нашої місії ми вже говоримо про зміни. Причому зміни тут два рази згадуються. Змінюватись самим в образ Христа і допомогти іншим змінюватись в той же образ. Тобто ми, як Церква Преображення, ну просто маємо говорити про цю тему. Вона для нас актуальна, і ми маємо розуміти, як ці зміни відбуваються, як ми маємо змінюватися, як допомогти іншим змінюватися. І тому ми продовжимо говорити про зміни, і я буду говорити, як ці зміни відбуваються в житті християнина. Одна цитата, яка говорить, що Бог любить нас такими, якими ми є. Я думаю, що всі з цим згідні. Але далі. Але Бог любить нас занадто сильно, щоб дозволити нам залишатися такими, якими ми є. Амінь. Я думаю, що ви бачите цю вівцю. Це, цей кусок шерсті – це вівця, якщо це не досить видно. І це вівця, яка була без пастиря. Знаєте, ми деколи бачимо на картинках, як Ісус знаходить заблудлу вівцю. Вона така маленька, ну там чуть-чуть замазана, десь він бере її на руки і несе. Так от це не зовсім так. Якщо вівця заблудиться, вона поживе певний час без пастиря, можливо, вона якось десь щось собі знайде поїсти, але вона буде виглядати приблизно ось так. Вона повністю заросте, вона, це все її хутро, чи як це називається правильно, воно стане твердим, воно стане таким брудним і так далі. Вона вже не буде бачити навіть, куди вона йде і їй потрібна термінова стрижка. І от оця стрижка, яку робить пастир, а він робить її час від часу, це є робота, яку він робить над нею. Це є ті зміни, які нам потрібні, тому що коли ми приходимо до Христа, Він приймає нас такими, якими ми є, але Він не каже просто, ти такий хороший, все добре, ти, ти будеш спасений, ходи в церкву. Або ну, просто щось роби для мене і так далі. Господь, Він занадто дорого за нас заплатив, що ми просто залишались такими, якими ми є. І тому Його глобальна ціль є в тому, щоб ми змінювалися. Зміни можливі. Ми, як церква Преображення, говоримо про те, що зміни можливі. І це говорить Біблія. Але цей процес не є настільки легкий, який нам може деколи здаватись. Ми поглянемо в Біблію і подивимося, що Боже Слово каже про зміни і як вони мають відбуватися. І Господь, Він з самого початку Він був зацікавлений в тому, щоб люди змінювалися заради їхнього ж блага. Я не знаю, чи потрібні були зміни людям в Едемському саду, тому що вони були максимально ідеальні і безгрішні, наскільки могли. Їм лишалося тільки пізнавати Бога і зростати в поклонінні Йому. Але так чи інакше, всі наші погані якості, всі наші погані звички, риси і, і так далі, це є наслідок гріха. І з того моменту починається Божа робота над серцем людини. Господь каже, якою людина має бути, Він дає їй закон. Він каже, якщо будеш любити мене, будеш це виконувати. І ізраїльський народ всіма силами стараються виконувати одне, друге, третє, куча різних правил, куча різних обрядів, але їхнє серце не міняється, вони далеко далі від Бога. І одного разу через пророка Господь каже, що я дам їм серце нове, серце не кам'яне, а серце живе, і вони будуть любити мене, і вони будуть ходити дорогами моїми. І Господь через жертву Ісуса Христа, Він може нас відновити, Він посилає свого Духа Святого, який працює над нами, і Він той, хто робить ці зміни. І ми будемо читати, мабуть, найосновніший текст, який говорить про зміни в Біблії. Ми будемо читати Галатам, п'ятий розділ, шістнадцятого по двадцять третій вірш. «І кажу, ходіть за Духом, і не вчините пожадливості тіла, бо тіло бажає противно духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Коли ж дух вас провадить, то ви не під законом. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечисть, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що той, хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких.
Це текст, він є цікавим, тому що він говорить про дві речі. Є людина, яка ходить за духом, є людина, яка ходить за тілом. І Біблія багато про що говорить в цій темі. Коли людина не знає Христа, коли вона далеко від Бога, вона є тілесною, Біблія називає. Тобто вона має свої бажання, вона має свої пожадливості і так далі. І її спосіб життя, можливо, не такий поганий, як тут описаний в всьому тому, але щось з цих речей воно проявляється. І це те, що лежить глибоко в людині. Принцип, який каже нам автор цього послання, каже, що ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла. Тобто можна ходити за духом, можна ходити за своїми пожадливостями. І дивлячись на цей текст, є три моменти, які ми можемо знати про плід духа. Плід духа – це є плід духа. Цей плід дає Дух Святий в нас. Коли ми увірували в Ісуса Христа, коли Дух Святий в нас оселився, Він починає свою роботу в нас. І Він приносить ось цей плід. Це найперше, найважливіше, що нам сьогодні потрібно зрозуміти. Плід не родиться сам по собі. Плід не родиться з наших зусиль, з цього, що ми би робили. Плід приносить Святий Дух. Це його роль, це його привілея. І можна сказати, що ну добре, Дух Святий принесе плід, мені можна розслабитися. Але насправді це не так. Ми далі подивимося, в чому наша роль є в цьому всьому. Плід потребує часу. Ми розуміємо, що коли людина прийшла до Бога, є певні зміни, які зразу проявляються в ній. Але так чи інакше є процес цілого життя. Господь поставив нам планку, що будьте досконалі, як я досконалий. І від нашого е, теперішнього стану туди нам є тягнутися і тягнутися скільки. Нам буде хватати змін на все життя. Тому плід потребує часу. Ми не можемо вимагати, що ти давай зараз змінися і все. Є зміни, які видно зразу, але глибокі зміни, яких ми прагнемо, вони потребують часу. І третє – це те, що плід, він завжди видимий. Тобто людина каже, я змінилася. Та? От приходить там хлопець до дівчини і каже, я вже не такий, я вже інший, я змінився. Ось, і дівчина йому скаже, ну, давай, благословінь тобі, брат, йди далі змінюйся. Тому що ці зміни, вони мають бути видимі. Вони не можуть бути десь там глибоко в серці. Чому ми вирішили, що ми змінилися? Ці зміни, вони мають якось проявитися. Це маємо побачити ми, це мають побачити люди навколо нас. Тому плід, він видимий. І ми можемо говорити про плід як про зміни в нашому житті. І коли ми слово плід замінимо на зміни, ми отримуємо те, що Біблія нам каже про зміни в цьому тексті. Що зміни дає Дух Святий. Це результат Його роботи в нас. Зміни, вони потребують часу, і зміни, вони завжди видимі. Тому ми говоримо про зміни як про результат роботи Бога над нашим серцем. І давайте подивимося, як це практично відбувається, які це зміни мають бути і що саме потрібно змінювати. Якщо ми подивимося на те, що в нас в житті можна змінювати, то ми отримаємо е, три рівні змін.
Є рівень поведінки. Це наші слова, це наші дії, наші емоції, наша реакція на щось, наші звички і так далі. Це те, що найбільше видиме в нашому житті. Ми дивимося на людину, ми з нею спілкуємося і ми бачимо її поведінку. Ми не можемо заглянути їй глибоко в душу і зрозуміти, якою вона є, але є те, що відображається. Це те, що ми робимо. Є глибший рівень, як думаєте, який? Який? Характер. Це більш стійкіша річ, це те, якими, якими ми є. Це сукупність наших рис, наших якостей, і ми можемо вже вловити зв'язок, що характер, він впливає на нашу поведінку. І те, які ми є всередині, воно буде впливати на те, як ми поводимося. Але є ще один глибший рівень, як думаєте, який? Це рівень серця. Про всі ці три рівні говорить Біблія, і серце – це найглибше, наша сутність, це те, ким ми є. Це наші думки, це наші наміри, це наші бажання, це наші цінності. І це найглибший рівень. Як думаєте, що найважче з цього всього змінити нам? Те, що десь там глибоко. А що ми найбільше хочемо змінювати? Хтось сказав, що серце, то це амінь. Але переважно ми хочемо собі змінити поведінку. Або навіть в іншій людині. Підходимо і кажемо, тобі не потрібно говорити таких поганих слів. Тобі не потрібно матюкатися, тобі не потрібно курити чи там якусь іншу погану звичку мати. І це добре насправді, це так і амінь. Не потрібно цього робити, це є гріх. Або ми можемо ще на рівні характеру щось сказати, тобі потрібно бути більш лагіднішим, тобі потрібно бути більш добрішим, чи там до себе це можемо приміняти. Але ми набагато менше думаємо про серце. Але Біблія набагато більше говорить про зміни в самому серці. І насправді є два підходи, як ми можемо змінюватися в цих всіх сферах. Є світський підхід, да? І як змінюються люди в світі, в принципі. Основна е, думка, яка в світі є, те, що людина сама по собі, вона не є погана. Вона є хороша, але в неї є такі, знаєте, якісь десь плямки, якісь десь затертості, і їй потрібно просто більше старатися, їй потрібно випрацювати правильні звички, їй потрібно самовдосконалюватися, їй потрібно прикласти зусилля, щоб стати кращою версією себе, щоб стати хорошою людиною, щоб сформувати себе. Але і тому в цьому випадку зміни, вони йдуть Ззовні всередину. Тобто я міняю свої звички, я стараюся е, стримуватися, я стараюсь не говорити поганих слів, я стараюсь бути вічливим, я, можливо, навіть десь до рівня характеру проб'юсь і буду багато сил прикладати, щоб щось змінити. І це ніби якось має вплинути на те, хто я є всередині. Але насправді це ніяк не вплине. Ми не проб'ємося в цей рівень, бо тому що наше серце тоді воно є тверде, і це нереально зробити. І в такому випадку, коли я багато вкладаю в себе, коли я багато стараюся змінити себе, стати кращою людиною, що я тоді про себе думаю? Я хороший, я класний. Тобто це те, що як я поводжусь, впливає на те, ким я є. Я думаю, що я хороший, що в мене все добре, що я вдосконалюсь, що я класна людина. Коли якесь вирветься там слово, та, ну це так буває просто, воно десь, знаєте, десь взялося, ну таке, таке є. Але в загальному я хороший. Але Біблія зовсім іншу річ каже. Ось біблійний підхід, що людина повністю зіпсута гріхом і потребує радикальних змін у серці, бо від нього залежить все її життя. Пам'ятаєте, над усе, що лише стережеться, стережи своє серце, бо з нього походить життя. Інший текст каже, який? Каже про те, що, зараз я знайду. Добра людина з доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха з лихої виносить лихе, бо чим серце наповнене, те говорять уста. Виявляється, не просто я посварився з кимось, хтось мені щось погане зробив, і я йому сказав, що я про нього думаю, це вирвалось. Та? Ну, буває. Але людина може бути неправа, людина може мені біль робити. Але те, що виходить з мене, моя реакція, це не те, що він мені приніс, це не те, що він мені дав, а це те, що десь всередині було в мене, і воно в певний момент мене прижали обставини, і воно десь вилізло. Тобто обставини, вони допомагають нам виявляти, якими ми є насправді. Це Божий принцип, чим наповнене серце, те говорять уста. Інша історія була, коли фарисеї кажуть до Ісуса, що ти не миєш руки, ти чи там твої учні, і ви опоганюєтесь і так далі. І він їм каже принцип який? Що ніщо, що входить в людину ззовні, не опоганює її. Лише те, що виходить зсередини. Бо з серця людини виходять погані думки, вбивства, перелюб, статева розпуста, крадіж, неправдиві свідчення та богохульство. Ці всі речі, виявляється, це не просто наша поведінка, яку нам треба старатися змінити. Проблема лежить набагато глибше. І тому наше серце, воно потребує кардинальних змін. Уявіть, що у вас є машина, і вона зламалася. Буває таке, правильно? Ось, і є в неї дві проблеми. В неї полетіла ходова, і в неї є царапина на бампері. Що будете ремонтувати першим?
Можна царапину поремонтувати і продати машину, так? Якби сфоткати, що все гарно. Зовні може бути все класно виглядати. Ми можемо старатись латати себе, бути хорошими, привітними людьми, але все, що в нас з нашої поведінки, з нашого характеру, воно йде зсередини. Тому нам потрібен капітальний ремонт, нам потрібна зміна серця. Серце, воно формує наш характер. Те, що для нас справді цінно, та які в нас є бажання, вони будуть впливати на те, як, якими ми будемо, які в нас риси будуть проявлятися. А ці риси, вони будуть впливати на нашу поведінку, тому потрібно міняти серце. Зміни мають починатися зсередини. Є різні підходи до змін, і хтось каже, що має змінитись просто мої обставини. От якби в мене було більше грошей, я би не був таким схвильованим, я би не був такий роздратований, я би був спокійніший. Якби в мене була дружина вже нарешті, так, то я би вже, ну, якби гарніше себе поводив. Я би старався змінюватись заради неї. Так? І це дуже цікаво, коли молода пара починає зустрічатися, і це зовсім інші люди, які вони були до того. Вони в найкращій версії себе. Вони просто ідеальні. Але це так буде не завжди. Я, як людина, яка прожила майже рік в шлюбі, вже можу це сказати. Відкрити секрет вам неодруженим, що воно так буде не завжди. Ви трошки протримаєтеся. Але правда в тому, що шлюб нас не робить кращими. Він спочатку виявляє, якими поганими ми є, тому що ми день-день живемо з людиною, ми не можемо притворятися, тому що ми вже постійно контактуємо. Шлюб він виявляє, якими ми є, і потім Божа благодать може працювати, і, і потім ми стаємо кращими. Але просто казати, що от вона мене зробить кращим, чи він мене зробить кращим, це обман. Так зміни не відбуваються. Хтось може казати, що мені просто потрібно поміняти моє мислення. І це добре. Біблія закликає міняти мислення. Але така зміна також буде тимчасовою і неглибокою. Тому що за мисленнями стоять наші переконання, стоять наші бажання і стоять речі, які впливають на наше мислення, тому це міняти набагато важче. Потрібно, ну, міняти свою самооцінку, да, краще про себе думати, тоді я краще буду е, жити і краще буду поводитися. Але такий підхід шукає силу для змін десь всередині, і її там неможливо знайти. Силу для змін дає Ісус Христос. Та сила, якою Він воскресив, такою як Він воскрес, вона діє в нас, вона живе в нас і вона буде робити свою роботу. Тому в чому наша відповідальність, в чому На, наша суть. Ми розуміємо, що все походить від серця, тому зміни повинні починатися з серця. І кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла. Це є наша відповідальність. Зміни в нашому житті дає Дух Святий, а наша відповідальність ходити за Духом. Наша відповідальність не просто прагнути змін, не просто змінюватися. Біблія говорить про те, що це неможливо зробити своїми силами самому. Зміни дає Дух Святий, і ми маємо ходити за Духом. Тому, можна назад. Справжні зміни починаються не зовні, від наших обставин мають змінитися, хтось має прийти в наше життя, якісь наша поведінка має змінитися. Вони починаються зсередині, з відродженого і наповненого Святого, Святим Духом серця. Коли наше серце відроджене Богом, тому що без цього неможливо змінитися. Це люди змінюються насправді, люди стараються, люди багато сил прикладають, але вони змінюють свою поведінку. Люди можуть змінити частково свій характер, приклавши величезні зусилля. Але це не дасть ніякого результату. І тому, коли людина вірує, її серце відроджується, Бог починає там роботу, Бог починає над цим працювати, і з часом характер змінюється, з часом змінюється поведінка і, і появляються плоди. Тому що Господь хоче працювати всередину, в найглибших наших цінностях. Пам'ятаєте, що говорить Біблія про Слово Боже? Слово Боже живе та діяльне, гостріше від всякого меча обосічного. Що воно робить? Воно проникає куди? Воно просто робить нас хорошими людьми, так? Воно просто забирає у нас звички погані. Воно робить нас, ну, більш спокійнішими, чи більш лагіднішими, чи більш добрішими, щедрими. Ні, що Слово Боже робить? Воно проникає в який рівень? Воно проникає в саме серце, там, де є що? Там, де є думки і наміри серця, і воно їх судить, і воно здатне там змінювати. Так глибоко ніякі обставини, так глибоко нічого не проникне, як Слово Боже. І коли ми наповнюємося цим, коли ми ходимо Духом, Бог здатен робити ці зміни в нашому житті. Так зміни можливі чи ні? Давайте ще раз. Хто вірить, що зміни можливі? Давайте останній раз. Ну все, майже всі підняли, значить, це зібрання було, напевно, недаремним. Зміни – це важко. Потрібно зрозуміти, що це не так просто, як ми можемо тут чути, розказувати. І зміни, вони завжди будуть чогось нам коштувати. Тому що е, за змінами, коли нас зачепили, та, ми хочемо просто якусь реакцію свою змінити. Але десь всередині лежить моє я, мене образили, до мене не так поставилися. Воно бурлить і, і воно потребує втручання Божого, хірургічного втручання, я би сказав. Тому зміни – це не є легко. Але зміни – це процес, яким Господь буде нас вести. Він нас спасає і Він продовжує в нас процес освячення. І хтось каже, що я ніколи не стану ідеальним, чому я маю змінюватися?
Чули таке, можливо, та? Божий рівень – це досконалість, та? Будьте, як я, він казав. Тобто нам треба стати досконалими, є оцей напрямок. Але ж ми розуміємо, що ми ніколи не досягнемо такого рівня. Так що нам робити? Можливо, взагалі не варто старатися. Ми і так спасені, Господь нас і так любить. Це те саме, що, знаєте, сказати, що я ніколи не стану повністю здоровим. Навіщо мені лікуватися? Навіщо мені ходити до лікаря, тратити гроші і так далі? Ну, неможливо бути повністю здоровим. Як одне щось полікував, щось інше починає боліти. Таке є після двадцяти років. Ось. Але ми чогось це робимо. Цей процес триває, тому що ми стараємося, ми прикладаємо зусиль, бо тому що ми цінні собі і ми хочемо, щоб в нас все було добре. Так от, Господь настільки нас цінує і любить, що Він хоче, щоб в нас ці зміни відображалися. І чим більше ми будемо розуміти Божу Євангелію, чим більше ми будемо знати Його, тим більше в нас ці зміни будуть проявлятися. Ми будемо хотіти цих змін. Не просто нам сказали, не просто зробили зауваження, не просто, щоб люди не знали, які є насправді. Чим більше ми любимо Бога, а це питання серця, це не є питання просто, як я поводжусь, чи я читаю Біблію і так далі. Чим більше ми любимо Бога, тим більше Він нас цінний, цінний для нас, тим більше ми хочемо бути подібні для Нього, і це буде відображатися і в нашому характері, який буде змінюватися поступово. І це буде відображатися в нашому поведінці і всьому, що ми робимо. Нехай Господь нас благословить, щоб ми переживали ці реальні зміни. І ці зміни можливі. Вони не є легкі, і це Дух Святий робить в нашому житті. Наше завдання – бути покірними Святому Духу. Амінь.